29 вересня 2022 року Росія вночі вдарила ракетами по Дніпру, по приватному сектору. За моєю спиною колись був будинок, від нього не залишилось нічого. 4 людини загинули, серед них двоє дітей. Безліч людей було травмовано, 60 приватних будинків постраждало. Сьогодні люди відновлюють свої оселі і згадують той жахливий день. А поруч з цим будинком є імпровізований меморіал. Кожен будинок, що постраждав, це окрема історія з болем та сльозами. Родина Леоніда Романовича живе просто через паркан від місця, де прилетіла російська ракета. Каже, що вдячний за компенсацію, але навіть вона не покриває весь той жах руйнувань.
Сыну позвонил, Сережа, говорю, что там у вас случилось? Далеко? Он говорит, па, у нас. Крыши нету, гаража нету, машины нету, дома нету. Я через 20 минут приехал сюда. Здесь было все вот такое, это по всему огороду, и в доме кирпичи, потолки поломало, крышу всю поломало, стенка упала, веранды не было, гараж поломало, машину привалило. Забор полностью был забор новый. И на место, где спал ребенок трехлетний, упал потолок. Вот они его схватили, вышли в коридор, встали в безопасное место, а потом упал потолок на то место. Конечно, страшно все. Сыну стеклами лицо посекло капельку. Было страшно. Ну, компенсацию получил, честно говоря, благодарен. Потому что если бы не было компенсации, никто бы даже и не начал бы. 500 тысяч было. Но она уже давно закончилась. Она только пошла, хватило на крыше. Крыш не было полностью, крыши новые, все новое.
На сьогодні загалом у Новокодацькому районі було 6 епізодів, серед них 275 постраждалих будинки, 161 у приватному секторі та 69 у багатоповерхових, а також 15 шкіл та 29 підприємств та установ. 22 мільйони гривень з міського бюджету було виділено на допомогу у Новокодацькому районі.
По цій локації кошти були виплачені протягом 3 місяців. Єдине, там декілька будинків, які були зруйновані, там проводилася експертиза, до 4 отримали. Практично ремонти виконали. Кошти, які виплачуються, це кошти міського бюджету. Це програма допомоги, це не те, що там обов'язок. Це право міського голови, який прийняв таке рішення, вийшов до депутатів, депутати підтримали, прийняли відповідні програми, по яким інформується. Це кошти бюджету, за які можливо були зробити будь-які інші виплати або допомоги. І сьогодні ці програми існують, поки є кошти, допомагаємо. Тобто практично 100% сума по руйнуванню згідно кошторису або згідно розрахунків, експертної оцінки, вона відшкодовується. Тобто це експерти Оцінюють експерти, проводять, або ті, хто відновлюють, вони розробляють кошторис, по яким здійснюються роботи.
Ще одна сусідка пані Любов живе сама за декілька будинків від місця влучання цієї ракети. Сина, на жаль, забрала онкологія. Жінка ту ніч пам'ятає дуже добре. Каже, напередодні снились померлі родичі, ніби намагались попередити.
И я вот это вот в этом уголку лежала. Вся хорошо укрытая, все на мне стекла полно. Это вытрушивали и за диваном, и стекла везде, везде, везде. И диван отодвигали, и щели вот это в диване, все было со стеклом. Но слава богу, что Бог спас, а может, еще кто-то, мои ангелы-хранители. Я перестала общаться со своим двоюродным братом, который сам с Кривого Рога, но живет больше 30 лет на Камчатке. Когда он сказал: ну а что ж вы хотели? Вы же расстреливали на Донбассе, на Луганщине. Ну теперь сами это прочувствуйте. Но я его послала. Все. После этого мы не общаемся.
Наразі пані Любов займається ремонтом. Дах будинку та невеличка будівля у дворі вже відремонтовані. Після висновків комісії допомога від міста склала майже 500 тисяч. Плюс пані Любов подала дані по програмі «Є відновлення».
Крім матеріальної допомоги, яка виплачується міською радою, здесь багато працювало і комунальної техніки, і комунальні служби, які вивозили багато сміття, теж допомагали людям із плівкою. І ось зараз, навіть вже скільки пройшло часу, все одно є ще сміття, яке люди виносять. Позад мене є така купа сміття, яку ми ще теж тиждень-два комунальні служби вивезуть.
У ці страшні часи повномасштабної війни люди навчились не втрачати оптимізм і віру в те, що перемога буде.
Уже в 9:30 вечера даже приехали с полиции, чтобы зафиксировать, для того, чтобы потом, когда закончится война, вот это все было задокументировано, для того, чтобы репарацию в России выставить это.
Дай Бог нам.
Будем ждать.
Дякуємо.